Вітаю вас, мої любі підписники та гості мого каналу. Всіх вас рада бачити та чути. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм знахідкам з інтернет-торгових площадок у нас в Україні. На барахолці, на барахолку мені не вдається попасти уже близько трьох місяців, і тому тільки я можу поохотитися у нас в інтернеті і щось придбати цікаве. Раніше відео мої такі я намагалась робити тематичні, однак сьогодні хочу познайомити вас з одинокими придбаннями, які в подальшому зможу компонувати для огляду. Запланувала собі ще огляди і по статуеткам, і огляди по книгам цікавих з фарфору, про які ви мене просили зробити, але це трошечки пізніше. І так, сьогодні, як ви бачите, частина предметів у мене на столі, частину ще, вас, ще вам буду е, показувати, вони стоять окремо. Сьогодні в огляді буде фігурувати і кераміка, і метал з фарфором, і скло, і чиста порцеляна. І так, розпочинаємо. Розпочинаю я свій огляд з ось такої прекрасної керамічної речі, барильця. Дане барильце належить Васильківському майоліковому заводу. Ви погляньте на цього красунчика. Вони є різних розмірів. У мене малютка, ось таке невеличке барильце. Вони є різних розгляді, розмірів, як я сказала, і саме в такому розмірі, який я вам хочу показати. Також є і зелененькі в чистому вигляді, і коричневі з красивим розписом, без додаткового оздоблення. А у мене ось такий красивий коричневий колір з яскравим гарним малюнком. Красунчик. Ви подивіться, які прекрасні речі наші гончарі вміли творити раніше на даному знаному підприємстві. Власне кажучи, і сьогодні окремі приватні вже майстри-гончарі також чудову кераміку випускають. Однак цей прямо радує око. Полива чудова, вона зберіглася в досить гарному стані. Кришечка тут рідненька, бачите. Декорація досить гарна. Буде з таким ось барильцем. Так, слідуючий предмет, який я хочу вам показати, це уже не український, а це іноземного виробника. Чим він мене зацікавив? Він мене зацікавив. Це кавова, такий, кавова така чашечка з підстаканником. Те, що це олово. Але ви подивіться, яка робота чудова.
Підстаканничок. Зараз я вам покажу клеймо. Бачите, так от візьмемо, що ми передивимося ближче. Дуже тонка, красива робота. Тут є ось блюдечко безпосередньо таке олов'яне. І ось тут є клеймо. Я в таких клеймах не розбираюся, ще маю вичитати про нього все. Щось дев'яносто п'ять відсотків, мабуть, олово, не знаю. Так. Але для колекції вони мені дуже і дуже сподобалися. Їх у мене три, це все, що було у продавця. Так, слідуючий предмет, який мені попався за досить невелику ціну. Я бачила їх в різних, такі наборчики скляні в різних розкрасах і різних розмірів. У мене невеличкі такі розеточки, бачимо, в кількості шести предметів. І така, я думаю, що це або для печива така вазочка скляна, або для цукерок. Буду просити вашої допомоги в плані тому, щоб ви назвали, хто ж виробляв такі гарні скляні речі. Прямо не такі невагомі ці блюдця десертні манюсінькі. Я думаю, що це для варення вони, або для меду. Ось такий чудовий попався мені скляний набір. Я скло також збираю, у мене його досить багато. Все не можу зібратися для того, щоб вам відео зробити на тему скляних виробів. І ще мені дісталась отака сирітка чашечка. Я думаю, що по формі, по напису ви зрозуміли, кому вона належить. Вона з набору нашого знаменитого Коростенського фарфорового заводу, серія «Неділька». Кожному дню тижня були присвячені ось такі прекрасні чашки. В даному випадку у мене неділя. І до них йшли е, в цьому наборі сім е, чашечок, сім блюдечок. І саме ось в такому розкрасі. Є ще набір з набагато з кращим розкрасом. У мене тільки з підрисовкою позолотою і частковою такою люстровою бузкового кольору криттям верхній.
Збереження дуже гарне. Дуже б хотіла мати хоча б блюдечко до нього, а взагалі я підшуковую собі цілий набор, щоб придбати. Однак ціна поки що мені не підійшла, ту, що пропонують продавці. Далі мені вдалося придбати ще ось такий вершківник або сливочник. Ви раніше бачили у мене чайник з сервізу, з чайного сервізу Довбиського фарфорового заводу, як кажуть, подібне притягує подібне. Ось мені дістався ось такий до нього вершківник з клеймом, з тим же самим клеймом, другий сорт, дев'ята група складності Довбиського фарфорового заводу, і це період кінця п'ятдесятих, шістдесятих роки. У мене є кавовий сервіз в повній комплектації, огляд також на нього буде пізніше. І вже потрошку починається збирати сервіз е, чайний. Дивіться, ще мені який красунчик трапився. Отакий сливочник з прекрасним ручним розписом. Е, значить, ззаду одино, е, одинока така квіточка, бачимо, з, е, з ручною підрисовкою. Та якісь листочки, що, яка квітка, я не знаю. Також позолота задіяно тут по ручки, по обідку. А е, спереду даного сливочника маємо ось такий прекрасний ручний розпис. І також цей предмет належить знаменитому Довбиському фарфоровому заводу. Це е, другий сорт на той період був, п'ятнадцята група складності і той же самий період, кінець п'ятдесятих, шістдесяті роки. Дуже хотілося б мені б зібрати повний сервіз, він досить гарний, і я його бачила в повній комплектації. І завершувати свій огляд буду я ось таким вершківником, сливочником, таким красунчиком. Не часто такий сервіз зустріти можеш. Це сервіз називається із серії «Птахи». Належить даний сервіз город, городниці нашій знаменитій. Бачите, дванадцята група складності, другий сорт. Чудове напівкриття золотом. Прошу пробачення, зелене напівкриття. І бачимо тут птаху, яка сидить на гілці. Що за птаха, я не знаю. Форма досить таки цікава.
До речі, в такій формі Городниця випускала і в горошок, такий горох зелений, коричневий, чорний, зелений горох, такі сервізи з такою формою. А мені ось дістався от такий е, сливочник, вершківник. І хочу сказати, що за досить таки невеликі гроші. І так, на сьогодні все. Якщо вам сподобались мої придбання, поставте вподобайку, мені буде приємно, прокоментуйте, якщо вам не складно, і не забувайте про підписку. Всім бажаю всіх життєвих гараздів і до нових зустрічей на моєму каналі.